Святитель Філарет, митрополит Київський, народився 17 квітня 1779 року в селі Високому Орловської губернії і в хрещенні був названий Феодором. Його батько Георгій Микитович Амфітеатров був священником у зазначеному селі. Батьки були людьми благочестивими, виховували своїх дітей у вірі та благочесті і охороняли їх від поганих впливів. У дитинстві Феодор мав слабке здоров'я. За деякими відомостями, він, на превелике горе своїх батьків, народився майже сліпим. Хоча зір його потім поступово відкрився, проте він зроду виглядав підсліпуватим. З часом тілесна слабкість Феодора зникла. Феодор був завжди надзвичайно тихий і скромний, задовольнявся дуже малим. З самого юнацького віку у Феодора стала виявлятися схильність до подвижницького життя. Батько нерідко посилав його на пасіку для спостереження за бджолами. Тут, цілком на самоті серед природи, Феодор читав читії Мінеї і захоплювався життям святих подвижників. Дуже рано, з 6 років, у Федора з'явилося бажання до навчання. Початкову освіту він здобув удома під наглядом і керівництвом свого рідного дядька-диякона. Феодор був навчений читати за псалтирем і часословом та письма. У 16 років він уже навчався в богословському класі Севської духовної семінарії. Протягом усього часу семінарського навчання Феодор завжди показував найкращі успіхи, яких досягав самостійною працею. Він двічі намагався піти в монастир, але батьки вмовили його відкласти це до закінчення курсу навчання. У 19 років він закінчив курс семінарії і був призначений там же вчителем. Феодор постригся в чернецтво з ім'ям Філарет і невдовзі був висвячений у сан ієромонаха. Незабаром ієромонах Філарет був призначений інспектором, а потім і ректором Севської семінарії та возведений у сан ігумена. Згодом він був переведений до міста Уфи теж на посаду ректора семінарії з возведенням у сан архімандрита. Далі було переведення архімандрита Філарета до Тобольська, і після 4 років трудів у Тобольській семінарії він був викликаний до Петербурга. Тут він здобув прихильність ректора Петербурзької академії, знаменитого згодом митрополита Філарета. За його сприяння отець Філарет був призначений на посаду інспектора Петербурзької академії і удостоєний вищого вченого богословського ступеня – доктора богослов'я. Звідси він був переведений на інспекторську посаду до академії. Через 2 роки він був призначений її ректором. Як ректор і вихователь духовного юнацтва він вирізнявся простотою, м'якосердям, прямотою і відвертістю в поводженні з вихованцями, батьківським піклуванням про їхнє благо, чисто братською участю у всіх їхніх потребах і щедрою благодійністю. Він залишив добру пам'ять про себе у своїх вихованців, які називали його не людиною, а ангелом і свідчили про дивовижний вплив на них особистості архімандрита Філарета. П'ятирічна служба архімандрита Філарета при академії закінчилася возведенням його в сан єпископа. У цьому сані він послідовно проходив служіння в Калузі, Рязні і Казані.
Своїм благочестям, особливою старанністю під час богослужіння і проповідування Слова Божого та ревною турботою про побудову храмів Божих і упорядкування монастирів святитель Філарет залишив по собі пам'ять незабутнього архіпастиря. Серед численних архіпастирських трудів архієпископа Філарета не покидало прагнення до усамітненого монастирського життя. Він уже подумував піти на спочинок у монастир, щоб мати можливість віддатися любимого його серцю чернечим подвигам, але несподівано він був викликаний до Петербурга для присутності в Святішому Синоді, звідки вже не повернувся до Казані. Владика був удостоєний звання члена Святішого Синоду і переведений до Ярославля. Але не встиг ще й побувати у своїй новій єпархії, як отримав вище призначення – бути митрополитом Київським 18 квітня 1837 року. У цьому сані він провів 21 рік свого життя і діяльності. Як архіпастир митрополит Філарет і в Києві проявив ті самі чесноти, котрі відзначалися в ньому і раніше. Особливості народного і церковного життя в Київській єпархії вимагали для управління нею людини, яка б у дусі любові й миру, словом і прикладом послужила духовному повчанню своєї пастви. Такий дух управління і проявив митрополит Філарет, ставши прикладом для наслідування своїм наступникам. Стосовно своєї пастви, митрополит Філарет вживав заходів для зміцнення в ній основ православної віри і благочестя. Окрім того, воістину батьківським було його піклування про духовні навчальні заклади. Владика стежив за розумовим і моральним розвитком вихованців, на котрих дивився як на майбутніх пастирів церкви. Святитель брав діяльну участь в обранні ректорів, в укладанні підручників з богословських наук. Для підняття успішності і поліпшення поведінки вихованців він не зупинявся і перед суворими заходами. Такою самою уважністю з боку митрополита Філарета користувалася і духовна академія. Він стежив за духом і напрямом богословської науки в академії, давав вказівки професорам щодо наук, які вони викладали. За 17 років до своєї смерті святитель Філарет прийняв схиму. Точно і старанно виконуючи всі свої службові обов'язки, він із високоподвижницькою строгістю виконував усі устави і правила чернечого життя. Святитель був завжди в утриманні і трудах, розумом перебуваючи в богомисленні і серцем прямуючи до любові Христової. Маючи міцну статуру, митрополит Філарет дожив до похилого віку і майже до кінця життя зберіг сили і бадьорість. Тільки за 2 роки до смерті, після тяжкої хвороби, він помітно став знемагати. Святий став вельми чутливим до застуди, і його стали відвідувати різні недуги. Щоразу, коли він занедужував, він вважав свою хворобу передсмертною і готувався до смерті. Водночас він не боявся смертної години, а очікував її з радістю, цілком упевнений у тому, що після смерті йому буде добре. Подібно до апостола Павла, він бажав померти і бути з Христом. Останні роки свого життя митрополит Філарет провів, можна сказати, у постійній думці про смерть і в постійній турботі про гідне приготування до переходу у вічне життя.
Понад 3 останні роки він щодня причащався святих таїн і в цьому знаходив благодатне підкріплення. Незважаючи на свої хвороби, він до останніх днів не послаблював своєї келійної молитви. Години, проведені ним у молитві і за божественною літургією, він вважав найбільш втішними і дорогоцінними для себе. 8 грудня було звершено над ним таїнство єлеосвячення. Найважчою була остання в його житті ніч, під 21 грудня. Вона пройшла для хворого в болісному томлінні. Рано вранці 21 грудня митрополит Філарет за звичаєм причастився святих таїн і перед самою смертю сповідався. Останні хвилини супроводжувалися важкими стражданнями, які дещо послаблювалися палкою молитвою всіх присутніх. На початку 9 години ранку, після прочитання канону на вихід душі і 17 та 18 кафизм, митрополит Філарет тихо помер у віці 79 років. Великий лаврський дзвін розніс по всьому Києву сумну звістку про це. 29 грудня покійний митрополит Філарет був похований біля ближніх печер Лаври в надпечерній церкві Воздвиження Хреста Господнього, де він сам призначив місце свого вічного спочинку.